Гаразд, Джонсі, це те місце.
О, чудово, чого ще ці двоє хочуть?
Нестабільність погіршується, і той будиночок на дереві не допомагає.
Тепер запечатаємо пролом і заманимо того демона у духовний світ.
А твій пристрій працює краще.
Він мене не підводив ніколи.
Якщо в тебе є що додати, Джонсі, то роби це зараз.
Або це виправить все, або зробить ще гірше. Бачила, легше легшого.
Обережно!
Ну, я зробив ще гірше. Набагато, набагато гірше. Ми не можемо дозволити демону захопити острів. Тупий Фландерс.
Кенг, ти коли-небудь бачив такі слиняві, надзвичайно красиві щупальця? Я бачу, ти переповнений своїм коханням. Чудовий демон, ми поможемо вам перемогти людей. Тоді ми одружимося з тобою і народимо 10 тисяч кальмарів. Ха-ха-ха-ха! Ваша слабка зброя марна проти нашого бойового купола.
Спробуй це, спрутовиродок!
Стріляють!
Надія, це уламок нульової точки. Забери його, поки демон не знищив свої сили острів.
Увага, демон кинув нас у просторову діру, що веде в іншу реальність. Рекомендація: дуже панікуйте.
Стривай! Я можу перенаправити просторову діру, аби потрапити до Спрінгфілда. Замріть! Калібрування просторових дір надзвичайно делікатне завдання. А! Калібруйся! Калібруйся!
Ні! Ми маємо повернутися на острів!
Спрінгфілд!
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 Острів?
Увага! Кілька реальностей злилися в цинічний та абсурдний мікс брендів.
Воу, острів Спрінгфілд. Ха.
Це неймовірно! Нове підкорення! А-ха-ха-ха! А-ха-ха! Дурний пульт, мабуть, розрядилися батарейки, куплені в Аврорі.
Гомере, по радіо казали, що якщо ви знайдете пурпуровий кристал, то викликаєте поліцію, то інопланетний, неконтрольований, потужний та смертельний об'єкт.
Це виглядає як нова батарейка. Доволі потужно. О, великодка! Гаразд, Гомер, тепер зроби те, що ніколи не вмів. Фокус. Жратва з лахміття!
Це що, той кристал? І що ти робиш з моєю вітальнею?
Роблю краще, спробуй диван.
О, це м'яко. Але я не люблю інопланетні технології в хаті.
Мардж, цим пультом я можу перетворити Спрінгфілд на рай, згасити шини, нагодувати безхатьків, зробити багато чудових речей для всіх нас.
Але чи можеш ти прийняти правильні рішення? Оу, яка краса!
Збережу це на потім, крихітко. <laughs> Зараз у мене є незрозумілий пристрій і диплом середньої школи, який я ледве отримав із жодного почуття особистого майна. Я йду створювати ідеальний світ!
О, дякую, Гомере.
Дякую, шановний пане.
Шоколадний сироп? Це ж ліпше, ніж вода! Налий мені холодний кухоль сльорпу. Створення ідеального міста справа не з легких. Гомера, я клявся, що краще відірву собі голову, аніж скажу, але це за рахунок закладу. Я в захваті, бо тепер у моєму туалеті ніколи не закінчується туалетний папір. У мене багато чудових ідей. Ти коли-небудь дивився на небо і думав, чи місяць зроблений з сиру, чому він не може бути розплавлений на гігантський начос? Не привертай уваги, друже. Деякі міські пси шукають тебе. Вони кажуть, що цей магічний кристал небезпечний.
А! Не кажи їм, що я тут.
Не хвилюйся, я зайняв їх одним із твоїх невеликих фокусів. Снеки, які ти нам дав, рухаються. Так, це самовживальні прецелі, просто відкрий рот і вони самі застрибнуть. Зжери мене! Вподобайку поставте каджиту на відос, підпишися на канал та увімкни дзвінок, напиши коментар про погане чи хороше та прийди в наш караван і знайди собі знайомих кльових.